Схилімо голови у глибокій скорботі за мільйонами і мільйонами невинно убієнних у пеклі Другої світової війни. Серед них наші рідні й близькі, наші батьки, матері, старики, молодь, діти, люди різних національностей і різної віри. Пом'янімо їх, полеглих у нашій багатостраждальній Україні. Запалімо свічки живої пам'яті, не допустимо нової кривавої світової бойні.
За останні шість місяців відбулося стільки подій, що їх переосмислити нам знадобиться не один рік. Але головний висновок можна зробити вже сьогодні. Люди змінились. І ще ті речі, які вчора здавались неймовірними, завтра можуть стати реальністю. Головне – зробити крок назустріч один одному. Головним чином змінилось наше ставлення до різних речей, подій та явищ. Якщо в минулому деякі категорії людей були радикально проти визнання на державному рівні ветеранів ОУН-УПА, то сьогодні в суспільстві розпочалась дискусія стосовно цієї теми. Якщо минулого року на День перемоги вшановували пам'ять лише воїнів радянської армії, то цього року шану та вдячність від сучасників відчули й ветерани Української повстанської армії. Головне завдання суспільства на сьогодні – віднайти точки дотику.
Я думаю, що сьогодні наш круглий стіл поставить крапки над «і» в дискусіях різноманітних. Да? Е, і ми з більшою ясністю підійдемо до святкування Дня Перемоги.
Напередодні дев'ятого травня науковці Житомирського державного університету провели круглий стіл на тему «Житомирщина в роки Другої світової війни».
В історії війни ще багато нез'ясованого, з'явилося багато нового. Є нові підходи в оцінці подій, в оцінці дій окремих воєначальників.
І тому історики мають фахово донести нову інформацію до громадськості, аби політики менше спекулювали на темі війни.
Неоднозначно сприймається, безперечно, ця подія і е, з багатьох причин. Е, і особливо з тієї причини, е, що багато хто сьогодні не проти того, щоб використати День перемоги в своїх цілях, скомпрометувати, підставити і так далі, і так далі.
Така ситуація стала можливою завдяки викривленню деякими радянськими та українськими політиками інформації про жахи війни, людські жертви та ролі, які виконували в ній різні сили.
Після війни не допускалося критичного тлумачення подій, пов'язаних з війною. Радянська версія історії Великої Вітчизняної війни у великій мірі, або можна сильніше сказати, наскрізь сфальсифікована, неправдива.
Тому сьогодні питань у проблематиці війни більше, ніж відповідей. Головним чином вони стосуються втрат України в ній та Радянського Союзу в цілому.
В літературі раніше була відсутність справжньої ціни перемоги, втрати Радянського Союзу у війні, особливо під час визволення України. До цього часу не можемо зробити святу справу, порахувати загиблих. Живемо у міфах. Втрати у війні оголошували чотири рази.
Найбільше спекуляцій та викривлення інформації спостерігається навколо проблематики діяльності Української повстанської армії. І сьогодні цю тему використовують, аби дискредитувати визвольний рух українців в роки Другої світової війни. Історики мають сказати своє вагоме слово.
Мала народну підтримку, воювала за незалежність України, складалася з робітників і селян. Вели боротьбу антигітлерівську, антирадянську, антипольську. З німцями боролися до серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. В серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року антинімецька конфронтація УПА припинилася.
Живих ветеранів УПА в Україні лишилось небагато. Більшість із них, пройшовши радянські табори в Сибіру, сьогодні не мають здоров'я, щоб розповісти свою історію війни. А тих, що при силі двадцять три роки незалежності влада України уперто не бачила. Сьогодні, можливо, вперше вони будуть говорити про ті страшні часи.
Осталось двадцять два чоловіка, які участвували. Ну, в основному вони були, в основному вони були е, зв'язкові. Ті, що держали оружие в руках, ті, що воювали, їх вже нема. Остались сугубо ті, котрі носили їсти, носили оружие, підносили, і котрі варили там, і які там допомагали лікарством, хто чим, ну як могли. То осталось двадцять два чоловіка. Всі вони, ну, ось такі, такі осталось ще, ну, може, що з тих двадцяти двох чоловіка, може, є чоловік вісім-дев'ять, котрі ще можуть ходити. А остальні вже і ці вже лежачі.
Ветерани УПА створили свою організацію «Братство УПА», щоб підтримувати між собою зв'язок та допомагати один одному.
Ми просто ото на День Незалежності і на Рождество, на Великдень. Ну, ходив я лічно сам, хто що, хто що міг давати. Давали, хто міг і двадцять гривень, хто давав і п'ятдесят, хто давав і продукта, які там могли. І я ходив, брав ще, ще одного, там Олександр брав, і дівчат брав. І ми ходили, їздили в Коростишів, їздили по Житомирі, їздили пару разів в Нововолинськ і провідували їх. Ну, що могли? Ну, набагато не могли брати. Ну, знаєте, нам на п'ятдесят гривень візьмеш, бо, бо, бо не було що. Таким путем ми неї побули, да, і там годину-дві побули і їхав додому. От така. То три рази на рік це обов'язково було. На День Незалежності, на Пасху і на Рождество. Це обов'язково ми мусили провідати цих людей. Ну, людина не рада була тому подарку, але рада була, щоб прийшли.
До неї приїхали. Після зміни влади у лютому цього року змінилось і бачення та відношення до ветеранів УПА. сьомого травня, в переддень Міжнародного дня пам'яті за загиблими у роки Другої світової війни, вперше на Житомирщині очільник області подякував ветеранам УПА за їх жертву та боротьбу.
Перед нами сьогодні знаходяться люди, які сімдесят років тому проливали свою кров за нашу з вами свободу. І в той буремний час, коли е, воювали між собою дві людиноненависницьких імперії, сталінська і гітлерівська, проливалася кров мільйонів українців.
Ветеранів УПА у Житомирі залишилось четверо. На зустріч із посадовцем змогли прийти лише двоє. Василь Шемко війну пам'ятає погано, адже був зовсім малий. Вже по її закінченню долучився до повстанців. Налагодивши з ними зв'язок, спочатку розносив листівки, але ще перед війною був пластуном.
Ну, були у, до, до цього, то пластуни були такі, називалися пластуни, то молоді хлопці нас, наші селі то збирали, то підготавлювали таких, на, а потім вже, а потім підійшло, що до армії мій йти вже. І що, я вже зв'язався з нашими хлопцями. І це, вже я, нам, така дружба, відношення було, я вже розносив листовки, там, смерть Сталіну, його кліці, там, смерть цьому, то, то наклеював. А потім вже в армію мій йти.
Визвали. І що робить? Підеш, я кажу, ні.
Діватись було нікуди, або до армії, або до повстанців. Разом з рідними та близькими Василь Степанович пішов у ліси. Воювали довго.
П'ять років, не повних п'ять років, до тридцятого, до п'ятдесятого року, тридцятого квітня.
А потім що?
Потім ми почали вже нас прижимати. Вже трудно було. То ми десь добиралися десь якісь під, під міським, якісь місце, містечка маленькі. Там, де Н К В Д менше було, і там, а вони по селах в основному шукали.
Василь Степанович разом із побратимами облаштував у одному із приміських сіл на Івано-Франківщині криївку, але через зраду ен ка ве де викрало схованку та тридцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року оточили повстанців.
І що мені робити? Ну, щоб не потягнути за собою, ну, то да, самі вбивали себе. Ну, ну, то я вирішив, що здача. От, забрали в машину, в палатку завернули в машину, швидко положили. І почали допитувати. Бистро, деякі, деякі кривки, де що, де що, я все розказав. Я кажу, я нічого не знаю.
Спочатку Сибір, потім Карелія. Повернутись додому не дозволили, тому з дружиною та дітьми оселився на Житомирщині. Через десятки років поневірянь та каторги згадує повстанські роки і зі сльозами щастя, адже тоді вважали, що здобути незалежність України буде майже неможливо.
Тут раз збирались нас провідники. От, ну, каже, у нас діло таке, каже, що тільки Третя мирова війна. Оце я пам'ятаю, як все буде, так нічого не буде. Ну, то гром, що це було.
Василь Шубович, ветеран Великої вітчизняної війни, народився на Вінниччині. Війна застала сімнадцятилітнього юнака у рідному селі. Його тричі намагались забрати в рабство в Німеччину.
Я три рази робив побеги. Я еще с моими друзьями, нас было три человека таких, которые мы по разным вариантам избегали из поездов, и спускались ночью с третьего этажа школ с пункта формирования. И последний раз мне подсказали наши жители с моего села: в село тебе дорога закрыта, иначе придешь, немцы поймают и уничтожат и тебя, и семью. Избегай. Я спасся в глубоком лесу в партизанском отряде.
Потрапити до партизан не означало одразу знайти довіру. Юнаку дали завдання розвідати, що фашисти вантажать на потяги, які йдуть до Німеччини. Десять вагонів родючої подільської землі хотіли вивезти окупанти, але спроба виявилась марною.
Я доложил партизанам, они проверили это, и та земля дошла до первого мосту нашого. А там партизани зробили свою роботу, взорвали этот мост, і ця земля осталася на, на Вінницькій землі. Тільки, тільки вона вже була змішана з остатками вагонів, все. Подорвали, короче, состав. Вот это была первая проверка моя на выполнение э, э, партизанского поручения.
Воювати в партизанському загоні довелось до сорок четвертого року, коли радянські війська звільнили Житомирщину.
Сегодня вступили, на второй день меня полевым военкоматом попризвали в армию и направили в Новоград-Волынск в полковую школу младших командиров, яку я закончив по программе надо полгода, я за нас усиленно готували, потому что это прифронтовая линия, нас ночью ще німці бомбили в Новоград-Волынску. За полтора месяца выпустили младшими сержантами и попал в действующую часть Первого Бело- э, Украинского фронта. Вот тут же началась моя боевая жизнь.
Від кордонів Житомирщини Василь Митрофанович дійшов до Берліна та Ельби, де зустрів війська союзників,
Если в Берлин мы брали э, к- штурмом каждую улицу, каждый дом, то Рейхстаг брали по этажам, каждый этаж.
на стінах якого залишив і свій підпис.
Низы вже були списані, то меня поднял два солдата, и я штыком нацарапал своих три слова.
За шістдесят вісім років ветеран повернувся до Берліна, але вже в якості туриста. Сучасне європейське місто вразило Василя Митрофановича, але не лише архітектурою, а передусім ставленням до ветеранів, які сьогодні забезпечені усім необхідним.
Мы так говорим. Для сравнения, как живут победители, как живут побежденные. Большая разница, конечно. Но я вам пример приведу. Если наши люди, которые там живут, люди с Советской Республики живут там, в том числе наши житомиряне много живут в Германии, они получают каждый месяц больше тысячи евро.
Так, ці два ветерани різні, вони мають свою думку про ті події, але єднає їх те, за що вони воювали.
За Україну, за наш народ, за свою справедливість. То було колись з поляками, у нас було таке непри... неприязнь, всякі було. Було з другими народами, з Венгрія, там Чехія, там все, там все. А вже вже своя Україна.
Мы учились, нас учили патриотизма, любить Родину и защищать ее. И это была любовь до конца. Мы не считались, мы кровью обливались, но кто мог еще идти, ему делали перевязки на фронте, и он хоть одной рукой мог держать автомат, он шел вперед.
Обидва ветерани живуть на мізерну пенсію, якої ледь вистачає на саме необхідне, але, незважаючи на це, все одно вважають себе патріотами України.
Ну, як я не хочу, щоб поможе тільки, щоб вже щоб країна була, щоб воно вже було, щоб то що з цього, ті гроші, там те, та се, то все. Щоб держава була така, люди, люди другі живуть. Як весь мір живе, дивіться, як що робиться. Ну, така велика Україна, Україна одна з перших місць по території Європи. Ну. А о, не можна ні ради дати.
Крім того, обидва ветерани висловили готовність сісти за круглий стіл та остаточно розібратись у тих далеких подіях, аби все було справедливо та країна була єдина. Круглий стіл із, із радянськими ветеранами.
Звісно, хоч сьогодні, тільки щоб все справедливо було. Щоб тут подивитися, де, де Одеса, де, де Харків, де, ну що це за Україна була, хочуть поділити на, на три чи на чотири частини. То все, Росія, все робить Росія.
Але ви готові особисто спілкуватися із тими ветеранами, щоб знайти якісь примирення якісь?
Ну, та, та що з цього тих, щоб це такі люди були, що дійсно ідейні люди, від душі.
Поєднається нашими условиями жизни, тоді він, бо якщо в нас різні люди живуть по-разному, то в них і взгляди по-разному.
Сьогодні необхідно відкинути протиріччя та шукати спільну мову, але у тиші бібліотек та гомоні дискусій науковців, а не політиків.
Сьогодні потрібно національне примирення між радянськими воїнами і воїнами УПА. Це не підхід одні добрі, інші погані. Кримінальні елементи були і в радянських, були і в УПА. В чистому вигляді нічого не буває. Потрібно переводити цю проблему з політичної в наукову площину.
Науковці переконані, що розставити крапки над «і» у цій темі потрібно фахівцям, а використовувати протиріччя історії в політичній риториці означає руйнувати державність України, адже війна не обирала, кому страждати, страждали та гинули всі.
Це найдорожча ціна перемоги. В Україні не було жодної сім'ї, яка не зазнала втрат. Українських воїнів, воїнів загинуло чотири мільйони сто тисяч. Це теж якби останні цифри, які є в історичній літературі. Оце чотири мільйони сто тисяч – це без партизанів і підпільників.
Трагедія українського народу дуже часто була в тому, що воювали не за свою країну, Тому що вибору не було. Коли йшла навала е, спочатку із заходу на наших землях, а потім зі сходу, то, звичайно, що одні, що другі е, тоталітарні імперії е, українців використовували як гарматне м'ясо для того, щоб вони воювали за їхні інтереси.
Єдине, що ми можемо зробити сьогодні, це віддати шану загиблим та відновити історичну пам'ять народу.
Історія органічно пов'язана з пам'яттю, яка долає невпинний час, долає забуття. В цьому непересічна культура і значимість пам'яті. Безпам'ятство – це невдячність перед минулим і безвідповідальність перед майбутнім. Щоб не помилятися у майбутньому, ми повинні пам'ятати про свої помилки в минулому. Необхідно любити своє минуле і пишатися ним. Цінуючи минуле, ми повинні розуміти, що не обов'язково безпосередньо відтворювати його форми або відчувати гордість за діяння своїх предків. Безвідповідальність породжується відсутністю усвідомлення того, що ніщо не минає безслідно, все зберігається в людській пам'яті. Пам'ять, помножена на моральну оцінку, породжує совість як внутрішню самокритику. Якщо немає пам'яті, то немає оцінки, а отже немає совісті. Історична пам'ять народу формує моральний клімат, в якому він живе, в якому кожен з нас повниться добром чи злом.
Український народ поклав на вівтар свободи одну із найбільших жертв серед учасників Другої світової війни. Без мільйонів українських солдатів, селян, робітників, без крові та поту українського народу перемога над фашизмом була б недосяжною.
Ця війна стала найважливішою складовою Другої світової. Адже на Східному фронті або Радянсько-німецькому фронті було розгромлено п'ятсот сім із шестисот семи німецьких дивізій, дивізій нацистської Німеччини та її союзників. Знищено до сімдесяти п'яти відсотків їхніх живої сили та бойової техніки.
Вони виконали свій обов'язок перед батьківщиною. Тепер черга за нами.
Ветеранів, ті, які залишилися, ми найперше мали б створити умови для життя, достойні людського життя. Увагу приділити відповідно цим людям. І мова навіть не про це йде, а йде про історичну пам'ять.
Я не встиг долюбити, жити й жити б мені, але вбитий я, вбитий на проклятій війні. І тому пом'яніте і мене, і усіх, хто війною убитий, хто не вмерти не зміг. Не забудьте минуле, зрозумійте нараз, просто я тоді кулю відвернув і від вас. У нашій історії є багато різних подій та постатей, які ми, сучасники, оцінюємо по-різному. І саме ці розбіжності наші вороги використовують, аби роз'єднати нас та розсварити. І сьогодні головним новим соціальним пріоритетом влади має бути пошук спільних цінностей та речей, які зможуть об'єднати країну.